Доброго дня, панове. Сьогодні знову пишемо Майнтест. Знаєте, що я знайшов отам в морі? Як бачите, в мене є яблучко, я трішки за кадром пограв і, відповідно, сходив туди на північ, там є оцей яблуневий садочок. І, відповідно, трішки набрав яблучок. Так, відповідно, ще мої хлібчики, а от там десь є човник. О, вон, бачите? Я там трішки поплав, так мовити, ну, як ви всі пам'ятаєте, в мене човника не було. І я там далі знайшов човник, і бачите, ось там така маленька та жовта цяточка, це човник. Ось така цікава штука, тобто, насправді, за бажанням можна туди поплисти і забрати і той човник забрати собі. Тобто, якщо вам потрібен човник, можете, відповідно, взяти оцей човник. Як бачите, він є там дійсно, тобто він, <laughs> так мовити, поки що нічий, але я насправді, мабуть, його заберу собі пізніше. Ось так. О, тому що, ну, я не знаю, поки що я не впевнений, що мені цей човник взагалі потрібен, я якось звик отак вплав і все. Тому що я думаю, ну, мабуть, все ж таки варто сьогодні спекти хліб. Так, ось моє поле. Насправді, я минулий раз трішки заблукав. Я плив аж там тої сторони, я по GPS просто, тобто по координатам. Трішки, трішки заблудився. Ну, я орієнтувався просто по сторонам світу і чомусь заблудився. Ось так. Тобто я був аж з цієї сторони, тобто я звідтам плив і відповідно... Звідтам плив, відповідно, там бачив оцей човник. Я трішки його переніс поближче, можливо, я потім його заберу ось так, тому що, ну, така цікава штука. Тут, як бачите, тихенько зріє пшеничка. Давайте один сніпочок зірвемо, отак. І знову тут посадимо насіння, і хай собі росте. Треба, відповідно, 4 штучки, щоб можна було... Ну, як бачите, зараз є тільки два сніпки, а треба 4 сніпки, щоб можна було, відповідно, спекти хліба. Ну, поки що, як бачите, в мене хліб є. 4 штучки, і, відповідно, з цим хлібом, відповідно, я і ходжу. Ой, так, в общем, коротше кажучи, ага. Я монтувати не буду, тому що я не хочу. А що це за якесь збіговисько NPC-шок? Не знаю, бачите, там ціла куча таких NPC-шок. Так, десь глибоко під землею. Десь глибоко-глибоко, і як до них добратися, не знаю, а треба. Бачите, там сидить десь 7 ботів, і що вони там роблять, не знаю. Тому чим вони всім займатися, ну не знаю. Я особисто чекаю, поки визріє пшеничка.
Давайте подивимося на наші кущі акації. Я насправді планував тут посадити яблуньки, якщо пам'ятаєте, поки що яблук в мене тут немає. Як бачите, я знову ходив далеко, далеко далечінь, щоб просто набрати яблук. Робот у нас знову хворіє. Що сталося, не скажу. Ну, тому що не хочу, але це проблема з мережею знову, ну таке. Якщо комусь цікаво, я детальніше розпишу, що насправді сталося. Поки що я знову дивлюся, як робот перепідключається. Ну, тобто він штатно... Робот насправді штатно працює. Але проблема саме з мережею, тобто з підключенням до мережі інтернет. І тому, відповідно, відбуваються такі дивні перепідключення. Тобто, насправді, зв'язок є, але є отака дивна ситуація. Це саме зовнішні системи збоять. І тому, відповідно, я чекаю зараз дзвінка від провайдера, який, можливо, щось мені скаже по ділу, можливо, щось вдасться зробити. Яка ось так. Тому чим будемо сьогодні займатися, поки що не знаю. Мабуть, все ж таки варто... Мабуть, варто все ж таки дочекатися, поки визріє хліб. Тому що треба спекти ще буханець хліба сьогодні, тому що треба щось їсти. Так, тому що йдемо, відповідно, до нашого поля. І треба ще зібрати один сніпочок. Як ви пам'ятаєте, для того, щоб спекти буханець хліба, треба 7 блоків листя. Ну, тобто, ось ця річ, це ніщо інше, як листя акації. Насправді, оці речі, що горять, вони можуть мати різну калорійність. І тому важливо, ну, запам'ятати насправді, яка калорійність у кожного з цих палив. Тобто, насправді, калорійність може сильно відрізнятися. От, до прикладу, калорійність пенька акації досить висока, тобто стовбура акації. Одного стовбура, тобто одного цього пенючка вистачає для того, щоб спекти два буханця хліба. А для того, щоб коли ми з вами печемо, відповідно, хліб листям, то треба аж 7 блоків, щоб спекти один буханець хліба. Тобто у 14 разів калорійність пенька акації вища, ніж його листя. Тобто сильно, сильно більше. Це означає, що це дійсно має значення. І тому що я думаю, ну я все ж таки чекаю, поки визріє пшениця.
Тому що важливо ще спекти сьогодні буханець хліба. Скільки треба часу? Ну, треба близько, мабуть, близько одного ігрового дня треба. Щоб спекти, відповідно, щоб визріла пшениця. Як бачите, поки що стеблення ось таке зеленкувате, це означає, що пшениця ще зріє. Тобто пшениця ще не визріла повністю, і тому треба почекати, поки пшениця повністю визріє, щоб можна було, відповідно, спекти ще хлібець хліба. Ось так. Тому що, ну, мабуть, сьогодні підемо знову у ті далекі землі. Я покажу це місце знову. Насправді це досить далеко, я надіюсь, що не заблукаю оцей раз, як минулий раз. Тобто, минулий раз, як я вже казав, я коли повертався додому, я просто заблукав і все. Але як бачите, у мене є зараз 8 яблучок. Тобто, яблучок в мене ще достатньо, але це просто яблучко і все. Тому що я думаю? Я думаю, що варто інколи робити просто такі невеличкі такі походи саме за цими яблучками. Чому? Тому що садити тут особливо нема де ці яблуні, тому що треба, мабуть, тоді робити цілий садочок, тому що це досить далеко. І тут непідходящий клімат. Тобто непідходяща земля, тобто це буде погано рости. Тут, бачите, такий піщаний ґрунт, і він недобрий для яблунь, тобто яблуні. Тобто тут деякі яблуні тут не ростуть взагалі через специфічний ґрунт. Тому ніякого більше рішення немає, окрім як ходити саме за цими яблуками в такі невеличкі походи. Тому що насправді це буде, мабуть, найкраще рішення. Чому? Ну, тому що, по-перше, буде цікаво вам дивитися, як я цим займаюся, а по-друге, ну, це, ну, а що робити? Тому там просто повиростали дикі яблуні, і там, відповідно, ростуть яблука, як не дивно. Тому це цікаво. Так, ну, як бачите, пшениця ще повністю не визріла. І тому чекаємо, відповідно, поки визріє оцей сніпок хоча б. Тому що треба все ж таки 4 ось таких сніпочки, щоб можна було, відповідно, спекти один буханець хліба. О, як бачите, так, ні, воно має бути таке золотаве, бачите, поки що ще пшеничка не визріла. Чекаємо, поки не визріє, тому що колір оцієї сніпочки має бути отакий золотавий. Поки що, як бачите, колір не такий, як потрібно. Це означає, що поки що пшениця не визріла.
Як бачите, тим часом у нас вже вечеріє, тому що можна тихенько йти спати, мабуть. Тому що вночі пшениця не росте, а листя акації в мене ще є, щоб, відповідно, спекти ще буханець хліба. Відповідно, йдемо спати. Поки ще зовсім не стемніло, йдемо додому. Важливо все ж таки спати вночі, а не займатися дурницями. Ну, ми, звісно, можемо спробувати піти таким рейдом вночі, можливо, це є у цьому сенс, тому що вам такі ролики подобаються, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. Так, тому що йдемо тихенько спати у ліжко. Так, важливо помити зразу ноги і не знаю, і вуха помити. <laughs> Якось так. От. Тому що йдемо відпочивати. Так, тут такий стоїть дядько, і я з ним балакати не хочу. Не хочу, закриваємо так двері і все. А він десь пошвендить, ну хай йде, а ми йдемо спати. Так, що ну то ж того. Можливо, був якийсь торгівець або ще хтось. Ну таке. Отак у нас, відповідно, усім доброго ранку. І йдемо знов на поле. Я думаю, що він також увімкнув свій режим Іхтіандра. Я нагадую, NPC-шки у грі Minetest не те, що дуже люблять воду. Точніше, вони її взагалі не люблять. І тому ось така цікава річ. Тому, відповідно, йдемо до нашого поля, відповідно, жати, відповідно, хліб. Тому що нам все ж таки треба ще два сніпочка, щоб, відповідно, спекти буханець хліба. І це добра річ, насправді. А ще у нас є, відповідно, пісок, з якого можна зробити, мабуть, скло. Так, ну, скло, якось пам'ятаєте, я хотів зробити таку невеличку шибку для коральчика, щоб можна було на нього спостерігати. То, мабуть, ми цим також займемось пізніше. Але зараз будемо займатися хлібом. Тому що, ну, чекаємо, поки визріє пшеничка. Мабуть, треба ще трішки часу, бачите, поки що вона ось така зеленкувата, тобто ще пшеничка ще точно не визріла. Тобто чекаємо, поки, відповідно, пшеничка стане ось така золота. Поки що, як бачите, пшеничка визріває, тому треба трішки почекати ще. Тому що чекаємо, поки, відповідно, в нас визріє пшеничка. Так, тому що... Давайте подивимося, що тут ще є. Та далі підемо. Ну, не знаю, куди далі підемо.
Так, вона ходить якась паночка. Дружина Іхтіандра, ну таке. Чому? Ну, тому що тому. Бачите, у нас тихенько сходить сонце. Але поки що ще не те, що дуже спекотно. Поки що чекаємо, тому що важливо все ж таки сьогодні спекти ще буханку хліба. А, о, там моя лазня. Випитаємо, що там робиться, насправді зараз. Ми там з вами давно не були. Давайте подивимося, що там насправді зараз відбувається. Так, закриваємо двері. Так, тут що? Тут, як бачите, нічого немає. От такий сад із ось такої травички, а з цієї сторони, відповідно, у нас піч і, відповідно, басейн. Отак. То, щоб тут можна було відпочивати, відповідно. Ось така цікава річ. Так, тому що йдемо відповідно назад. Нам треба, відповідно, забрати наш хліб і спекти буханець хліба. Йдемо вперед. Тому що треба зробити те, що потрібно. Тому що важливо все ж таки, щоб було те, що потрібно у хаті. Так, беремо листя. І як бачимо, уже пшеницька визріла. О, давайте зірвемо один сніпочок. І як бачите, цього достатньо для того, щоб... Ні, недостатньо, як бачите, усього 3 штучки, як бачите, є. А треба 4. І тепер точно достатньо. І знову лишилося... І знову залишилося, знову пшениця залишилася. І що з цією пшеницею робити? То залишилося насіння. А насіння хай буде. Відповідно, йдемо пекти хліб. Так, там ходить якийсь чувак. Ну добре, хай собі ходить.
Так, щось мене цюпнуло, не знаю, що то було. Так, знаєте що, давайте надамо йому щолбанів тому дядькові. Чи ми будемо дертися, ну, цим чемоданом будемо битися. Оце, що він, не знаю. Так, тікай, тікай. Іхтіандр, ну добре. Так, ну що там робиться? Не знаю, що там робиться. Так, там. Нічого не робиться. Ну, йдемо додому, мабуть. Так, тому що. Ну, а що робити? Як бачите, тихенько сердечки кінчаються і відповідно періодично потрібно їсти. Ось так. Тому що, давайте крафтимо, мабуть, муку. Беремо 4 сніпочки пшениці і, відповідно, добуваємо одну муку. І тепер, відповідно, з муки можна спекти хліб. Ну, насправді, хліб має дещо складніший рецепт. Отак, ну, там потрібно ще дріжджі потрібні, сіль та вода. Тут, як бачите, у нас тільки мука і все. Ну, насправді, хліб зробити з одної муки неможливо. Тому що хліб має бути, ну, вимішаний з водою і, відповідно, він має підійти. Тобто там є відповідний техпроцес, так би мовити. Який, ну, ось так. Тобто хліб не можна просто так зробити з нічого. Тобто треба обов'язково мука. Мука, насправді, це основний компонент, але без води хліб не спечете. Але якщо взяти просто хліб, відповідно, муку і воду, то у вас вийде просто пляцок і все. А треба, відповідно, щоб хліб був такий пухкий, тобто м'якенький. Відповідно, для цього потрібно якийсь розпушувач, або, ну, от, дріжджі, або, наприклад, там є якийсь ще засіб, який дозволяє робити ось таке пухке тісто. І тому інакше це зробити неможливо. Треба все ж таки, для того, щоб спекти хліб, треба ще деякі, так би мовити, компоненти. Ось так. І, відповідно, навик цієї справи. Ось так. Тому мука це, звісно, добре, але з муки хліб, з просто муки хліб зробити неможливо. Як, а отак. Тому що, ну, давайте поліземо, мабуть, на оцю гору. Або давайте просто спечемо хліб і на цьому будемо сьогодні закруглятися. Не знаю чому, тому що так. Давайте спечемо сьогодні хліб. Тому що хліб має бути обов'язково спечений. Відповідно, кладемо муку в пічку. Беремо 7 блоків листя і дивимося, як печеться хліб.
Цього має бути достатньо. Якщо недостатньо, то відповідно ми відкоригуємо нашу формулу. Так, ну як бачите, 4 треба блоки листя. 4, а не 7. Тобто, ну, тим не менше, є буханець хліба. Усе. Тобто це дійсно успіх. Тобто у нас дійсно є ще один буханець хліба, це добре. Тобто треба 4 блоки акації, відповідно, у нас 9 блоків, 9, відповідно, блоків листя акації, відповідно, ми можемо ще спекти, відповідно, 2 буханця хліба. Ось так. Давайте трішки перекусимо. Ось так. І підемо знову гуляти. На що робити? Так, в мене ще є яблучко. Яблучко це, так мовити, наш місний делікатес. Тут яблук, відповідно, просто так немає, тому яблука треба обов'язково десь ще збирати. Але ці далекі землі, це насправді доволі, ну, не то, що, ну, це цікаво насправді, але, мабуть, зараз ми це займатися не будемо, тому що треба все ж таки, як бачите, вже тихенько вечоріє, і тому я думаю, що будемо потихеньку закруглятися із записом нашого сьогоднішнього відео і, відповідно, йти відпочивати. Тому що важливо, щоб було що їсти в хаті, тому обов'язково ставте лайки, підписуйтесь та коментуйте, це важливо. Тому що давайте подивимося, чи, відповідно, насіння прийнялося. Чому? Тому що насправді насіння неможливо садити просто так, тому що насіння це, що таке насіння? Це, відповідно, зародок рослинки. Відповідно, якщо просто так посадити насіння, воно просто не прийметься. Тому що насіння чекає всю зиму, поки прийде, відповідно, сезон для того, щоб прорости. Якщо посадити, наприклад, насіння влітку або ранньою весною, воно може також просто так не прорости. Тобто треба, відповідно, треба рослинку обдурити, щоб вона думала, що дійсно той період, що потрібно. Ну, пшениця, коли садиться, пшениця садиться ранньою весною. І відповідно, якщо посадити пшеницю пізніше, вона просто не прийметься, або, наприклад, пшениця прийметься значно, значно пізніше, наприклад, через місяць, через два. Чому? Тому що насіння не буде розуміти, що відбувається. Ось так. Тому на цьому все. Усім дякую за цього ролику до кінця. Все добре, до побачення.